Зараз будемо розмовляти із Тарасом Загороднім, політтехнологом, про те, що відбувається в нас всередині країни, як воно впливає на бойові дії. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Що ж, Юрій Щиголь, екс-голова Держспецзв'язку. Справа гучна, не перша, але доволі несподівано, так, воно з'явилося. Скажіть, будь ласка, що це нам демонструє, так? Наскільки, може, не хворим, але таким і не зовсім здоровим є не те, що наше суспільство, а оця верхівка, яка має доступ і до інформації, і до влади, і до багатьох можливостей.
Ну, дивіться, нічого нового не відбувається. Є люди, які хочуть нагрітися на війні, в тому числі. Ми повинні розуміти, що корупція існує у всіх країнах. Питання в тому, як ефективно працюють правоохоронні органи для запобігання корупції, так? І, звичайно, що це питання невідворотності покарання, особливо йдеться про конкретні вироки, якщо йдеться про конкретні справи. Ситуація з Держспецзв'язком, вона цікава ще тим, що вони є фактично, їм дали великий бюджет, великий бюджет на виробництво дронів, так? І тут питання, наскільки ефективно використовуються ці кошти. Якщо не помиляюся, в цьому році приблизно двадцять мільярдів їм дали, наступного року сорок мільярдів їм дають. Ось, а це величезні кошти, тобто це фактично один мільярд доларів. Тобто тут питання, наскільки ефективно вони використовують цей ресурс для того, щоб все ж таки у нас були дрони, а не гроші кудись пропали. Сподіваюся, що НАБУ доведе цю справу до кінця і не буде як з паном Злочевським, якого фактично відпустили, коли він відпустив, коли він там, як він сказав, як потім сказали, що фактично там дав на армію там десь приблизно там десять відсотків від хабаря, і фактично його відпустили.
Пане Тарасе, нещодавно, ну, може, трохи часу вже минуло, але все ж була така дуже гучна стаття в «Тайм» про Зеленського, і там була фраза, зокрема, про те, начебто Зеленський е, каже, що не вздумайте ніякі там хабарі, корупції і так далі, сидіть, працюйте. І отут минає трохи часу, ще одна гучна справа. Е, ігнорують те, що от пасувало би зараз трохи якось стриматися, чи, чи що?
Ні, ну є бажання, є бажання у когось все рівно нагрітися на війні. Так завжди було у всі часи, і в нашій країні це не є виключенням. У нас, звичайно, це гіпертрофовано в тому числі, що, на жаль, беруться ресурси, які потім невідомо куди зникають. І це, звичайно, проблема, бо це вже не просто ігри, а життя людей.
Це ж стосується не тільки всіх цих питань, це стосується і цього питання. Досі не вирішене питання, про яке ми часто на вашому каналі в тому числі обговорювали, щодо оподаткування прибутку підприємств, які виконують оборонне замовлення. Два тижні тому в Міністерстві оборони вже відбулася нарада, зустріч з виробниками зброї, які вже написали постанову, яка вона повинна бути, так, для того, щоб уникнути всі, всі ці протиріччя, які існували. Відомо всім там пані Басалаєва, про яку ми часто теж згадували, теж вона свою версію постанови показувала після зустрічі теж з виробниками. І, судячи з усього, це досить швидко можна вирішити. Тобто всі, в принципі, готові, і ніхто не, не готовий там цьому опиратися. Ну, принаймні, Міністерство економіки ще писало про цю маячню, про яку там в результаті протиріч постанов, які наштампував пан Шмигаль. А пан Шмигаль і не, і не ворушиться, у нього все добре, в країні нічого не відбувається. От два тижні відбулося, вирішення з цього, з цього питання досі немає. Досі не зрозуміло, що зробити з цим Укроборонпромом, який, ну, вчергове розповідає, що він вже там так робить зброю, що е, цю казку ми вже півтора року чуємо. Спочатку пан Гусєв брехав нації президенту, а тепер починаються нові казки, що воно в дійсності існує. А Укроборонпром в нинішньому вигляді він неефективний. Я повторюю, буду повторювати. Не потрібна складовим частинам Укроборонпрому, як ка бе «Луч», Антонов, Малишева та іншим підприємствам окремі вказівки людей, які не в біса не розбираються в виробництві і в керуванні виробничими процесами, які є оцею надбудовою над цими виробничими підприємствами і так далі. І які ще б жируть ресурс, приблизно там п'ятсот, від п'ятисот до мільярда гривень е, йде тільки на утримання цих різних людей, всяких там Гусєвих, Мілованових, Сметанових, які взагалі не в біса не вміють нічим керувати. Дайте цей ресурс Коростельову з ка бе «Луч», він знає, як розпорядитися, як масштабувати виробництво і так далі, та іншим підприємствам. Тому ми повинні тут всередині дивитися, що ще недороблено, і вимагати в тому числі від влади, щоб це було зроблено. А стосовно корупції, як я вам сказав, це робота правоохоронних органів, правоохоронних органів і невідворотніх покарання. А я от дивлюся на вироки, які робить, в тому числі з корупційних питань, наша шановна антикорупційна вертикаль. У мене взагалі питання, чим вони займаються. Оця от я згадував справа Злочевського, коли Злочевського замість того, щоб посадити і конфіскувати десь мільярд доларів власності тільки в Україні, Його фактично відпустили, а справу засекретили. Більш того, зараз ця схема повторюється вже справа з гучною справою Князєва. Так? Ну, по-перше, жоден там суддя, якому, яким, як за версією слідства, він роздавав гроші, ми бачимо, що нічого не відбувається, чогось ніхто нікого не арештовують. Тут питання, а был ли мальчик там, да, якщо ви так себе поводите і так далі. Там начебто адвоката начебто змусили дати якісь там покази, начебто знову угоди зі слідством і, і знову засекречено. Це про що йдеться? Чи тут от, у справі Князєва справа взагалі була, чи, не, чи її просто не існувало, хтось там щось вигадав? І багато чого іншого. Якщо по Злочевському там зрозумілий був хабар, ось, то тут, тут дуже багато питань від, стосовно роботи правоохоронних органів. А без роботи правоохоронних органів ніхто, ну, продовжуватимуть брати хабарі. Ну, це аксіома.
Ну і далі в продовження цієї всієї історії бачимо зараз <clears throat> слуга Одарченко трохи перестав бути, та призупинили його членство, е, фракція «Слуга народу» призупинила його членство, і так само от ще одне звинувачення, підозра у хабарництві топ-чиновнику оголосили. Немає прізвища офіційно, але там медіа пишуть про Лабазюка Сергія із групи «За майбутнє». Це добре так працюють наші відповідні органи зараз, бо от ви згадували про те, що це справа все правоохоронних органів. Чи десь там зачищають теж тих, хто десь може не домовився або що?
Ну, подивимося, чим це закінчиться. Тому що, знову-таки, я от, е, наші антикорупційні органи люблять зливати одразу ж е, е, різні, е, різні там е, прослуховування і так далі. Ну, з того прослуховування, те, що я почув особисто, стало зрозуміло, що, ну, пана Одарченка такий прихований сепар, який там говорив, що Харків все рівно будуть здавати, Крим будуть здавати, Донбас нафіг нам потрібен і так далі. Але це вже справа ес бе у більше, тому що це вони там роблять, ловлять колаборантів, саджають коригувальників і так далі. А от щодо інших питань, у мене ще питання, був, був, чи був там хабар? Тому що поки, поки що, ну, питання відкрите. Ну, я принаймні не почув, і я не здивуюся, що ця справа нічим не закінчиться.
І ще трохи подібних моментів, можливо, не йдеться тут саме про хабарництво, про корупцію, але те, що дуже сильно може розхитати внутрішню політичну ситуацію в країні. Зеленський розповів про те, що, причому це він в інтерв'ю сказав не нашим виданням, а британському таблоїду, про те, що не повинні генерали, не повинні ті, хто воюють, ті, хто керують військом, зараз втручатися в якісь політичні моменти. Поясніть, будь ласка, прокоментуйте, що б це мало означати, так голосно сказане на весь світ.
Ну, подивимося, чим воно буде виливатися. Принаймні, ми бачимо, що а, Залужний, Залужний знаходиться зараз, ну, він там на Рамштайні на зустрічі був присутній. Е, мабуть, йдеться про те, щоб армія не займалася політикою, хоча армія фактично вже є частиною політичного процесу, е, ми повинні це розуміти, є вже політи... центром політичного впливу.
І ви гадаєте, що оце протистояння між Києвом, між Банковою і тими людьми, які розуміються і керують фронтом, може продовжуватися? Чи можуть дійсно на Банковій, наприклад, боятися впливу того ж генерала Залужного?
Ну, давайте теж, знаєте, не перебільшувати це, тому що в демократичному суспільстві, в демократичному суспільстві суперечки, особливо під час війни, ну, це скоріш норма, ніж виключення. Ми все ж таки не Росія, де немає місця для дискусій. Можуть бути різні точки зору. Я от читаю там мемуари того ж Черчилля, Паттона, от є гарна книга вийшла, Меттью написав, автор «Війни, які потрібно вигравати». Там теж йдеться постійні суперечки між Черчиллем, Монтгомері, Рузвельтом, Маккарті та іншими генералами і так далі. Стосовно того, як повинно будуватися, що треба робити і не треба робити. Тому, ну, сподіваюся, що це закінчиться на рівні суперечок. Упевнений, що різні точки зору існують, і Залужний все ж таки залишиться головнокомандуючим, ну, головне, ну, який буде керувати військами, тому що до нього є довіра, в першу чергу, війська. А стосовно аналізу військових питань, все ж таки я вважаю, що повинні в першу чергу давати оцінку військові, а, а не політики в тому числі, тому що е, військо – це є не просто навчання, це є ремесло. Це треба практично проходити, фактично від кожної, кожну ланку. І у пана Залужного є такий досвід, і як і у багатьох генералів в Генеральному штабі. Тому, я думаю, що у більшості. Тому тут питання до військових, наскільки вони задоволені тим, що відбувається. Судячи з того, що я чую, те, що ми бачимо, довіра до Залужного є, а це є високим показником того, що все ж таки а, до нього питань, в першу чергу, серед військових немає. А політики, політики в даному випадку повинні зважати на цю думку.
Дякую вам, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, политтехнолог, аналізували те, що відбувається зараз у владі.